Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В англійській мові часом важливо показати, що одна дія завершилася до іншої. Наприклад, речення «Вона пішла ще до того, як почалася вечірка». Для того, щоб описати події, що відбулися до певного моменту в минулому, існує час Past Perfect. Past Perfect – це граматичний час в англійській мові, який називають минулим доконаним часом. Розуміння цього часу допоможе вам створювати детальні та складні речення про минулі події. Його використовують, щоб показати, що одна дія в минулому відбулася раніше, ніж інша дія, або ж відбувалася до певного моменту в минулому. Використовується для вираження дій, що завершилися в минулому, і результат цих дій також спостерігався у минулому. Past Perfect відповідає на питання, що сталося до. Давайте розглянемо, як утворюється Past Perfect у стверджувальному реченні. На перше місце ставимо підмет. Це особа або предмет, який виконує дію. На друге місце завжди ставимо допоміжне дієслово had. На третьому місці основне дієслово. Якщо воно неправильне, беремо його у третьому стовпчику неправильних дієслів. Наприклад, дієслово «йти» має три форми go, went, gone. Для речення Past Perfect нам потрібна його третя форма gone. Або дієслово їсти має три форми eat, ate, eaten. Нам потрібна третя форма eaten. Якщо ж дієслово правильне і його немає в таблиці неправильних дієслів, ми додаємо до нього закінчення ed. Наприклад, працював worked, грав played. І на останнє місце ставимо всі інші частини речення. Наприклад, вона закінчила домашнє завдання перед вечерею. На першому місці підмет вона she. На другому місці завжди допоміжне дієслово had. На третьому місці в реченні основне дієслово закінчила. Дієслово правильне, його немає в таблиці неправильних дієслів, тому до нього додаємо закінчення ed. Finished. Ну і далі вже всі інші частини речення. Домашнє завдання перед вечерею. Her homework before dinner. She had finished her homework before dinner. Переходимо до заперечного речення. В заперечному реченні порядок слів такий самий, як і в стверджувальному. Тільки додається заперечення not після допоміжного дієслова had. Його скорочена форма hadn't.
Тож речення «Вона не закінчила домашнє завдання перед вечерею» буде She had not finished her homework before dinner. Питальні речення. Щоб створити питальне речення, потрібно у стверджувальному реченні змінити перші два слова місцями. На перше місце ставимо допоміжне дієслово had, а на друге – підмет. Питання, чи вона закінчила домашнє завдання перед вечерею, буде Had she finished her homework before dinner? Ми розібралися, як будувати речення в Past Perfect, а тепер давайте визначимо, у яких випадках використовувати цей час. Перед тим, як розглянути основні випадки, запам'ятайте, зазвичай минулий доконаний час застосовується в складних реченнях, які складаються з двох частин. Past Perfect майже завжди включає більше однієї події чи вчинків. Отже, випадки. Past Perfect використовують, якщо є дія, що сталася до іншої події в минулому. Якщо в реченні є дві дії в минулому, та дія, яка відбулася раніше, вживається у Past Perfect, а та, яка сталася пізніше, ставиться у Past Simple, у простому минулому часі. Як будувати речення в Past Simple є відео у нас на каналі, але якщо коротко нагадати, то схема Past Simple така. Підмет плюс дієслово. Якщо воно неправильне, то беремо другий стовпчик. Якщо дієслово правильне, то додаємо до нього закінчення ed. Наприклад, я поснідав перед тим, як вони прийшли. В цьому реченні дві дії. Я поснідав і вони прийшли. Що відбулося спочатку? Поснідав. Це завершена дія, яка сталася до того, як хтось прийшов. Отже, перша частина буде у Past Perfect. На першому місці підмет I, на другому завжди had, на третьому місці дієслово поснідав, з'їв сніданок. Дієслово їсти неправильне, має три форми eat, ate, eaten. Нам потрібна третя форма eaten. З'їв сніданок, eaten breakfast. Що сталося пізніше? Вони прийшли. Ця дія сталася після сніданку. Отже, вони they прийшли, приїхали, дієслово правильне, додаємо до нього закінчення ed. Arrived. Отже, повне речення «Я поснідав», I had eaten breakfast, перед тим before, як вони прийшли. They arrived. Другий випадок використання часу Past Perfect, якщо в реченні є дія, що відбулася до певного моменту в минулому. Тож, якщо в реченні є чітко визначений момент у минулому, до якого щось сталося, використовуємо Past Perfect. Наприклад, до десятої вечора вона вже лягла спати. By ten p m she had already gone to bed.
В англійській мові обставини місця та часу можна ставити в кінці або на початку речення, особливо якщо ми хочемо їх підкреслити. Тож обставина часу до десятої вечора by ten p m, якщо її поставити у кінець речення She had already gone to bed by ten p m, то речення буде мати стандартний порядок. На початку речення обставина часу by ten p m she had already gone to bed підкреслює час завершення дії. Або такий приклад: до кінця дня вони завершили проєкт. Знову ж таки, обставину часу можна ставити як в кінці, так і на початку речення. Поставимо на початку речення до кінця дня by the end of the day. І далі все за схемою. Підмет вони they, на другому місці had, дієслово завершувати, правильне додаємо до нього закінчення ed, completed, проєкт the project. By the end of the day they had completed the project. Також Past Perfect використовується для позначення досвіду чи ситуації, яка мала місце до певного моменту в минулому. Наприклад, вона ніколи не бачила океан до тієї подорожі. She had never seen the ocean before that trip. Past Perfect також використовують в умовних реченнях третього типу. Цей тип умовних речень описує уявну ситуацію в минулому, яка не відбулася, а також її можливий наслідок. В умовних реченнях третього типу third conditional одна частина речення стоїть у Past Perfect, а інша у Past Conditional. Це такі речення, в яких говорять про те, якби щось сталося, сталося б щось інше, але цього не сталося. Цей тип речень використовується для вираження жалю про минуле або альтернативний розвиток подій, який не відбувся. Наприклад, якби вона вчилася старанніше, вона б склала іспит. Перша частина речення після if в Past Perfect. Якби if, далі все за схемою. Підмет she, на другому місці had, на третьому місці дієслово в третій формі. Дієслово вчитися правильне, тому додаємо до нього закінчення ed – studied. І друга частина речення в past conditional. Вона б склала іспит. Вона she, далі за схемою would have, плюс дієслово, якщо воно неправильне з третього стовпчику, якщо правильне, то додаємо закінчення ed.
Дієслово складати правильне, додаємо закінчення ed. Passed. Якби вона вчилася старанніше, вона б склала іспит. If she had studied harder, she would have passed the exam. І ще один приклад. Якби вони вийшли раніше, вони б не запізнилися на потяг. If they had left earlier, they wouldn't have missed the train. У Past Perfect часто використовують слова-маркери, які допомагають зрозуміти, що одна дія сталася раніше за іншу дію в минулому. Розглянемо основні слова-маркери Past Perfect. By плюс якийсь час перекладається як до якогось моменту в минулому. Before – до того як. After – після того як. Already – вже. Just – щойно, тільки що. By the time – до того часу як. Never – ніколи. Until, till – до того як. А тепер застосуємо все, що розглянули на практиці. Ось кілька речень у Past Perfect. Вона вже спакувала валізу до того, як приїхало таксі. Тут дія, яка відбулася до певного моменту в минулому. Та дія, що відбулася першою, перша частина речення в Past Perfect. Вона вже спакувала валізу. She had already packed her suitcase. Друга частина речення в Past Simple. До того, як приїхало таксі. Before the taxi arrived. Наступний приклад. Ми вийшли з дому до того, як почався дощ. Спочатку ми вийшли з дому, Past Perfect, а потім вже почався дощ, Past Simple. We had left the house before it started raining. Студент закінчив курс до того, як інші завершили навчання. The student had completed the course before the others finished studying. Наступні приклади на дію, що відбулася до певного моменту в минулому. Вона закінчила звіт до десятої години ранку. She had finished the report by ten A M. До опівночі вони вже повернулися додому. By midnight they had already arrived home. Я ніколи раніше не бачив такого красивого заходу сонця до того дня. Це про досвід або стан до певного моменту в минулому. I had never seen such a beautiful sunset before that day. Вона ніколи раніше не подорожувала за кордон, перш ніж поїхала до Франції. She had never traveled abroad before she went to France.
І умовні речення третього типу про нереальні умови у минулому. Та частина речення, яка йде після if, якби, в Past Perfect. Якби ми взяли парасольку, ми б не промокли. If we had taken an umbrella, we wouldn't have gotten wet. Якби вони забронювали столик, їм не довелося б так довго чекати. If they had booked a table, they wouldn't have had to wait so long. Вивчення англійської – це крок за кроком до вашої мети. Продовжуйте практикуватися, і незабаром ви будете використовувати Past Perfect автоматично. Дякую, що подивились це відео. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові. До зустрічі!